Пані Віталія за фахом юрист, каже, і син нині на фронті, тож розповідає про потреби військових. Від початку повномасштабного вторгнення разом із донькою Мирославою приходять до центру займатися волонтерством.
Вона найменший волонтер нашого волонтерського центру, <laughs> тому вона допомагає збирати посилки. Вона допомагає і малює е, малюнки, пише листи.
Голова громадської організації С Б Б «Тил» Валентина Андріяшева розповідає, спілка існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині налічує понад сотню людей. Волонтери відкрили швейний цех, у якому виготовляють понад сорок найменувань амуніції для військових.
Занимаемся плетенням маскувальних сіток, кікімор і шиємо амуніцію для хлопців. Тобто костюми маскувальні білі, форми шили, термобілизну, бафи. За місяць у нас, виходить, ми посчитали, у нас полтори тисячі квадратних метрів, це от ми робимо сітки. За місяць у нас виходить нове, за нову почту ми заплатили сімнадцять тисяч. От на сімнадцять тисяч ми вислали посилок. За цей час ми от даже вислали двадцять дві буржуйки.
Військовослужбовець Андрій, він не вперше звертається до волонтерів. Каже, подібна допомога вкрай важлива.
Надали спальник, надали каремат, і навіть от я не очікував, що мені вдобавок додали на хлопців зубні пасти, ну, тобто для гігієни все, що потрібно.
За словами Валентини Андріяшевої, долучитися до волонтерства може кожен.
Недавно у нас така була просто Марія, вона і зараз є, дай Бог їй здоров'я, їй вісімдесят вісім років. Вона у нас шила рукавиці. На цей час десь вона пошила десь около десяти тисяч пар рукавиць. От півгороду, півроку вона не шиє. Ну, хоча сьогодні ми от последній, последній ящик у неї забрали.
Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.